Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn!
Ви на каналі Ей!
Сьогодні у нас піца
Ой! Теле!
челендж!
І що у нас є?
У нас є
Є пеліт
зелений перець, червоний перець.
і зони,
Словом, багато продуктів.
Е,
і, і кульбаска, і глуха кульбаска, і сіль, і, і перець. Ой, побачили ухильки.
І ми зараз будемо тягнути фанти. Але спочатку...
Я буду
намазуємо наші піци соусом.
Давайте. Може, татко допоможе Златусі?
я сама.
Я тобі буду набирати, а ти будеш мазати, так?
Так дуже багато не треба, бо буде загостре, хоч це дитячий соус.
Буду сама, буду сама.
Всі.
До соусу можна соус забирати. Хто перший тяне?
Я!
Добре?
Ну давай ти меншенька.
Тяни.
Тяни. І давай таткові.
Ой, на карточку.
Показуйте мені гарно.
Помідор.
<laughs> Ти читатель наш.
Бізе.
Бісе.
Покажіть, покажіть, будь ласка. Бізе. Ось у нас, ось, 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 ось на цій тарілочці біленьке бізе.
Дай.
А це біленьке викладай собі на піцу.
Так, у Златусі піца починається яка?
Солодка.
Солодка. Молодець.
Молодець.
Що?
Так, тепер Анічка тяне.
Я ще не розкладу.
Анюсі щось падає. Показуй, розгортай мені поближче.
Сир.
Нічого собі.
Ніби хотіла так все по замовленню.
Так, як ти хотіла.
Все, я ще поставила.
Нічого собі.
Так.
В Анічки взагалі виходить така піца по всіх законах.
А тепер я так.
Супермода. Зараз Анічка розкладе сир, тоді ти будеш тягнути. Добре? Завжди секунду. Так.
Златуська тягне.
Я дай.
Так, таткові. Сьома.
Капуста.
Покажи, будь ласка.
Помідори.
То, що вона читала минулого разу.
Помідори.
Помідор.
Помідори.
Помідори.
Тримай, Златусик. Це помідори.
Вона з білим. Так, Анюська.
Я мішаю. Мішаю.
А потім ти добре так.
Давай, давай, тягни.
Харібо!
Показуй, показуй на камеру. Харібо.
М, не хочу.
Чому не хочеш? Ти ж любиш.
М, До, до сира не дуже, я трошки.
Ні-ні, Анечка, треба все.
Ну що все.
Бо такі правила.
А я з помідором все посипала.
Ну, бачиш, навіть Zlatka знає правила. Хто там пританцьовує?
Давай, Златуся.
Златуся тяне.
Тяни, вибирай якусь карточку. Цю, так?
І прошу мамі до камери.
Між маслилом.
Можна.
Ближче, ближче, ближче.
Я мамусі покажу. Тільки хтось написав.
Маршмеллоу. <laughs> Наша Анюточка писала карточки, молодець, Анечка.
Наша Анічка писала. Маршмеллоу. Чуть не плов. <laughs>
Златуся. Маршмеллоу.
Кидай собі, розкладай.
Тепер я тягну. Макарони.
Покажи, покажи, покажи. Де воно?
Ти не хотіла?
Макарони. Тримай.
А тепер я
Давай.
піца.
Піца.
Колбаска крусіла.
Яка?
Ковбаска салямі.
Ковбаска салямі, бо в нас два види ковбаски.
Яка з них салямі?
Я люблю колбаску.
Оця?
Оця, так, оця. Витягуй. Показуй.
Мармелад.
Не бачу.
Третє солодке підряд.
Мармелад.
Тепер я тягну.
Давай, тягни.
Тягни, моя веселунка. Очка закрила, чимнота. Показуй мамусі. Зелений перець, тільки не тим боком.
Зелений перець.
Зелений перець.
От зелений перець.
От зелений перець. Лунка. Давай, показуй.
Ковбаска з сиром.
Ковбаска з сиром. Так, висипаємо.
Бери виделочку.
А тепер я захну.
Тепер ти тягнеш. Давай.
Ой, розум маленький.
Ой.
Огірок.
Друг.
Огірочки.
Огірочки. Ти любиш огірочки, правда? Все, добре.
Анютка, закривай очі. Що там?
Зелені вишні.
Показуй.
Вот. Вот, вот там, вот, вот там зеленый.
Оце Вані буде
Я так.
А на запах
Правильно, малюк, ти тягнеш.
яблуко.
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 Яблуко. Показуй.
Морська капуста.
Морська капуста.
Не хочу, щоб мені в мідії попав.
Давай, Анечка, кидай морської капусти.
Дивись.
Вона.
Анюся на дутусю.
Вона хотіла іншої піци.
Тепер, тепер я так.
Так, зараз Златочка тягне останній Златочкин інгредієнт. Або червоний перець, або мідії.
Так, що там у нас?
Червоний пей.
А як ти так прочитала? Дійсно червоний перець, так.
Серйозно?
Ой, ти роз...
Вот.
З Златочки в нас вийшов салат челендж.
Давайте висипайте.
Златочка собі зробила
Ура! Я хотіла мідії! Я хотіла мідії! Я хотіла мідії!
Так, Zlatka дійсно салат піца.
салат піца.
Мідії.
Аня не дочекалася своєї черги, вона у нас дуже поспішайко.
Тепер буд, а будемо закривати.
Бери, Аня, мідії, бери, вже не терпиться тобі.
О.
Висипай.
Ой.
А що це таке? Оце що тут?
Мідії.
Міді.
Там.
Так, розсовуй.
А тепер ми закрили.
Вже нема, сонечко, ми вже все витягли.
А, а я хочу те.
А це зараз будете двоє посипати.
А ну чекай, дай я
Я.
А пармезанчиком посипить татко.
<laughs> Можливо, татко. Можливо, хтось поможе.
Це челендж, хто швидше набере пармезану для піци.
Златочка.
Златочка.
Висипайте, висипайте.
Давай, Златочка, ти тут трошки наго- нагосподарювала нам.
Поза піцею.
Нагосподарювала.
Буду помити лут.
Нагосподарювала. Зараз будемо.
Чекай, господинку, зараз будемо мити. Так, що, вмикаємо духовку.
Там. Я візьму в себе мідію.
Анечка не дочекалася піци. І Злата не дочекалася піци.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-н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 ям.
Так, давайте мені піцу. Там та там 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 та там та там та там там та там та там та там там та там та там там та там та там та
Дві піци.
І чекаємо.
там.
Витягуємо нашу піцу!
Злата на апетит, мені так здається. Твоя така цікава, обережна, може бути гаряча.
Обережно.
Як вам піца на вигляд?
Дуже.
Мені подобається.
Златочка, тобі подобається піца?
На.
Може сфотографувати?
А яка піца тобі з вигляду більше подобається? А.
Ота і та, і та.
Давайте, ріжемо.
Мені оця.
Мені ота і та.
Пальчики, пальчики.
Ой. Воно таке м'якеньке.
Тай.
Цей тобі?
Мені, мені та.
А цей?
Воно таке живе.
Живе?
А тобі? Цей, так?
Мені цей, так. Тут.
Опа!
М. М.
Цікаво, як смакують макарончики в піці. Куштуйте. Хто перший?
Да.
Давай, Zlatka. А, Аня. А чому ти так береш на гаряче чи що? Ну як?
Мене мені ручку.
Скуштуй ще з того боку, де макарун. Смачно?
Допомогти може тобі, Злата?
Мені смачно.
Ой. Ой. Допомогти тобі взяти вкусити?
Смакота.
Ану.
Я хочу лучками.
Давай. Як?
Мм.
Що, і макарун добрий, а ти так не хотіла. Златунчик, як піца?
Добре.
А ти вже кусала?
Смачна? Ну, вкусила, так?
Ну, з апетитом кусає.
Мм. Мені смакує.
Клас?
Як вам піца челендж?
Супер! Можна мені твою скуштувати?
Можна.
Як тобі?
Мені здається, що вона така оригінальна.
Оригінальніше. А в тебе не оригінальна.
Оригінально.
Златочка,
Зовсім не оригінально.
Мене не.
ти хочеш спробувати Аніну піцу?
Аня, як так кусає, таке враження, що зараз пів тарілки відкусить.
Давай спробуй Аніну піцу, давай.
Тут таке.
Яке там де печиво, так? Давай. Як тобі?
Ні.
Горе.
І гаряче? Дай подую. Як, добре?
Мені смакує.
Ні?
Тато, ти не куштуєш?
Вона кисле.
Кисле.
А мені смакує.
Давай я спробую твою піцу.
Анюся наминає з апетитом.
Можна?
Моя солодка.
Я сама, сама.
Власне така, нічого.
Анечка, а тобі вже мармеладки попадались? І як? Хтось наминає з апетитом.
Я цю їсти не буду. Що, тобі смачно? Молодець. Сама приготувала, сама їж, так?
Ну що?
Вам сподобалось Піца Челендж?
Один.
Тоді ставте лайки і підписуйтесь на канал HelloAnn.
Лайки. Ен.
Ще у нас сьогодні розпочинається новий конкурс.
Новий конкурс.
Але цей конкурс буде на питання.
Дані.
У нас був вже такий конкурс, і він був самий-самий перший.
В травні місяці. Отож, дивіться всі наші попередні відео для того, щоб
Знати відповідь на питання.
і швидко на них відповідати.
Так.
Опис ви можете почитати під відео. А також ми вставимо короткий текст в самому відео.
Так.
По-перше, що потрібно зробити? Підписатися на які канали?
Hello, Ann!
Ен.
І канал, і канал Zlatka.
Сладкий.
Ставити лайки, дивитись повністю наше відео, в якому звучить конкурсне питання. Конкурс буде тривати від сьогодні, від сьомого липня, і закінчиться він ввечері шостого серпня. І сьомого серпня ви побачите відео з результатами цього конкурсу.
Конкурс.
Правильно. В кожному відео на протязі місяця будуть звучати питання як про відео Аніні, так і про відео
Латині.
Златині. Правильно. Хто перший відповість в коментарі під відео, правильно, отримає, як і минулого разу, п'ять балів.
П'ять балів.
Я.
Хто другий?
Чотири бали.
Хто третій?
Три бали.
<laughs> І всі інші коментарі з правильною відповіддю отримають.
По одному балу.
І хто шостого серпня набере саме більше балів, отримає головний приз.
Приз японські
Який він?
Ді.
Японські солодощі.
солодощі.
Ви пам'ятаєте, ми вже відкривали такі японські солодощі.
Так.
І такі ж японські солодощі ви зможете отримати, вигравши у цьому конкурсі.
Угу.
Подивитися відео про ці японські солодощі ви зможете. Ми лишимо ссылку
Під відео.
О.
і тут збоку, так поставимо. Отут збоку поставимо. Отут. І ви зможете перейти на це відео.
Відео.
Люди сильно спокійно.
Не розпаковуй.
<laughs> За друге місце, який в нас приз? Покажи, Златочка.
Пімбусі.
Бінбузел і оця чудова лялька.
Monster High.
Правильно. За третє місце
Капіпоте.
Бін Бузел і боби Гаррі Поттера.
Бузил і боби Гаррі Поттера.
Да.
Зелене яблуко, я так тебе люблю.
А також між рештою учасниками, які відповіли правильно на всі наші питання, але не здобули ніякого призу, тобто не зайняли ні перше, ні друге, ні третє місце, розіграний додатковий бінбузел.
Буде розіграно. Бін Бузел.
Анічка, перше питання конкурсу.
Конкурсу.
Як називається відео, в якому я скачу по дерев'яних сходинках пеньочках? Вниз прикскок, а потім назад.
Задом так, так?
Так, прикскок, прикскок.
Напишіть в коментарі назву цього відео.
Відео. До зустрічі!
Зустрічі. Та лайк, лайки.
Ставте лайки і підписуйся на мій канал HelloAnn.
І на канал Златки.
І підписуйся на канал Zlatka! Я обіцяла передати привіт каналу Супер Софія. Мене просили поздоровити з днем народження Каріну Тамчук. Поздоровляю тебе, Каріно! Також передаю привіти дівчаткам з контактів Ірині Казмірчук та Олесі Гутник. Також Оліці Репетун та її сестрі Каріні Репетун і Діані Зайці. Привіт вам, дівчата!